Буся, а в тебе свої води нема, Бусь? Треба з квітів воду пити. Бусінка. Лиш камеру бачить, зразу перестає збитки робити. Який в мене мудрий кіт. Бусь, Бусь, Бусь. Спам'ятайся. Най. Най. Буська. Одна ж тобі та квітка. Одна що тобі вона. Бачите, вони відживають. Дивіться, як гарно відживають. Дивіться. Бусі їсти не дай, дай воду з квітів попити. Я ніколи хімії не даю, зразу вам кажу. Воду міняю по два рази, бо я знаю, що він любить топити. Та, Бусь? Ти рибак? Бусь, ти рибак? Буська. <laughs> Каже, я миюся і п'ю, і миюся. Так, телефон. Давай, спорт мені телефон. Боже святий. Бусь. Бусь. Злізь зі столу. Що про нас люди подумають? Злазим, злазим. Так, лапки помиємо. Так, маму помиємо. Покропим, та трохи. Бусь. То нормально, Бусь, що ти на столі, Бусь? Це нормально? Я думаю, ні. Любить купатися. Ми його купаємо час від часу. Раз на місяць, раз на два місяці, як коли. Ну так, так, давайте за підлозі мені розхляпав, давай ще на столі. Ужас. Бусь, не порть мені новий телефон. Вилізь з води. Я зараз поміняю воду, заберу, бо вже багато квіточок викинула. Вже другий тиждень стоїть, я їх так рятую. Красу. Вони як вже дуже сильно опускають головки, то я їх отак, але бачите, вони вже опадають. Бусь!
Все. Буся тобі допомагаю смітити. Яка овця гарна. Велика яка. А пахнуть вони як. Все, помився. Пішов на батарею сушитися. Все, кажи всім цьом папа. Всім цьом папа. Буся вже зайнятий. Що він там робить? Бусь, що там робиш? Буська. Певно, муху стрів. До його телевізору там місце він дивиться. Чи то там його телевізор? Все, всім цьом па-па.